Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика.
Чому Щедрик?
Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а яблучки народились.
Що трапилось?
Війна. Это освобождение. Запомните.
Я чомусь хвилююсь. Тих, хто переховує євреїв, будуть арештовувати.
Це сейф дядька Йосипа. Він коли збирався до Америки, ховав тут всякі цінні речі.
Name?
Скажи, як тебе звати?
Есть такой народ, украинский.
А ты зачем щенка фашистского прячешь?
Заопікуйся.
Чьи дети?
Це коли-небудь скінчиться.
По-русски говори!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Приходьте до нас на вечерю.